Ну, зарікалася купляти чорну поверхню. Всім merhaba, доброго ранку. Günaydın. Бурчу, бурчу, як бабка старенька. Зарікалася купляти чорну поверхню. У мене вдома чорна поверхня. Ну, а так як тут був уже чорна, чорний мрамор, звичайно, замовила чорний. Хоча в комплекті був білий. Тобто витяжка і духовка в мене біла, а поверхню я замовила чорну. Жалкую, бо вчора, вчора кинула на сковородку, а вона трошечки перетримала дві, два кусочка м'ясця і забризгала, і це все видно, і знову треба мити. Мити треба, коли воно й біле. Але ви розумієте, ну просто капець. Зайняла все, весь ранок. Хто зараз ремонтує квартиру, подумайте над цим. Так, п'ємо каву. Що ви зранку робите? П'ємо каву. Мені, зараз вставлю, мені відремонтували кран, тут водичка текла, приходив сервіс. Так, приходив сьогодні сервіс. Мені написав Салі Капеджі наш, щоб поміняти от ці картриджі, фільтр. Прийшли, а в мене була проблема така, знаєте, в мене звідси е, прокапувала водичка трошечки. Ну, він мені зробив там прокладочку, поставив, дякую. І замінили фільтри. Мене не було довго, три місяці. І я не хотіла міняти фільтри. Але ви знаєте, що він правильно сказав, що коли е, користуєшся водою, то краще, ніж вона, фільтри стоять в неробочому стані. Тобто все одно кожні сім місяців треба міняти. Бачите, ось я спеціально не помила. Бачите, яка вода там в фільтрах чорна була. Чорна. І наліт такий, як в чайниках. Так що добре, що я змінила ця. Е, значить, значить, взяли вони з мене триста лір. Так, п'ємо каву і думаємо, що будемо робити сьогодні. Варю собі тільки одну, одну, одне горнятко кави. Раніше варила так і два випивала, але зараз щось в мене голова побалює.
З цукром. Зроблю сьогодні з цукром. А, гулять так гулять. Так. Я ці дні не можу сказати, що щось, щось робила чи щось вставляла. Мабуть, як ви, як ви слідкуєте за новинами, то ви знаєте, що зараз в Одесі відбувається, і знімати, і виставляти. Ну, виставляти ще в мене було, то я виставила були відео, а знімати, знаєте, не було настрою. Не було в мене настрою. Так що вчора, але на турецьку мову я хочу. Вчу. Опа. Я не можу сказати, що я, е, знаєте, дуже швидко вчусь. Ні, не дуже мені дається так швиденько, як хотілося би. Але я можу ставити це мрамор, щоб воск можу ставити холодне. Я вчора собі хлібчик спекла. Я спекла собі хлібчик просто, щоб не виходити з квартири. Зараз покажу, який. Ось, бачите, ну це вже половинка залишилась. Отакий. Отакий. Класний. Фарбуватись вже потрібно. А ми з вами підемо, поп'ємо кави. Я сьогодні вставлю вам відео, коли приходила Світланка, і я готувала, е, готувала з тіста Філо е, вкуснятину. Хотіла вам е, сказати, не знаю, мені тут незручно, мені сонце світить прямо в очі. Отак. О. Отак, але тепер нічого і моря не видно. Отак. Мабуть, отак. О, моє, моє деревце. Пальмочку мою. Вже я її просто обожнюю, дякуючи Салі. Я її так, знаєте, це е, тут мені дуже розпилювач подобається. І я вилила е, аромат оцей і набрала сюди води і, бачите, розпиляю його зранку і ввечері. Я думала, щоб виходити з вами на зв'язок раз в неділю, пити каву. Тобто я вас запрошую до мене на ранкову каву недільну, наприклад.
Каву. Я каву, в Одесі каву я полюбляю, значить, купляю, купляю львівська кава, фасовка львівська, без щоб там не йорничали, так, вона арабіка з арбустою. Який відсоток, я не скажу. І купляю делюкс в такій сірій упаковці, мені подобається. Але в мене там є кавомашина, тому, звичайно, вона там і меле. В мене тут кавомашини немає, я й не хочу. Слухайте, за, за, за одної горнятка, за одного горнятка кави не хочу купувати. Мені подобається варена. Я купую тут каву вже мелену. О, якщо ви бачили упаковочку, то таку. Мені подобається. На смак так. Мені подобається. Так. Як ви дивитесь на те, щоб виходити зі мною в неділю в прямий ефір «Ранкова кава з Оленою»? Хочу сказати, Олена – це не Альона, будь ласка. О і А не путайте. Олена – це Єлена. Боже, турки, я, турки теж страдають. Як з таким ім'ям можна жити? Слухайте, можна. <laughs> Можна жити. І це ім'я грецького походження, факел. Ну, я, мабуть, така є. Я як вспихну, я можу так завестись, але то раніше. Зараз ні. Зараз, зараз знаєте, очі погано бачать, але серце стало бачити ще краще. Те, що і очі раніше не бачили. Так що так. Напишіть в коментарях, в коментарях, як, в якій годині вам зручно. Я думаю, що десь о десятій по, це в Туреччині, в Україні це буде дев'ята година. От я вже так, якщо комусь незручно, ну, я думаю, що це, бо пізніше я каву не п'ю. Я її раніше п'ю, але я по, в неділю, знаєте, люблю повалятися трошечки. А зараз я вставлю відео, де я вчусь і де я готую смаколики для Світланки.
Сім'я.
Bir aile.
Bir aile.
Bir aile.
Bir aile.
Моя сім'я.
Benim aile.
Benim ailem.
Benim ailem.
Benim aile.
Моя сім'я тут.
Ailem burada.
Ailem burada.
Ailem burada.
Я тут.
Ben burada yım.
Ben buradayım.
Buradayım.
Ben buradayım.
Ber, ben buradayım.
Ти тут.
Sen buradayız.
Sen buradasın.
Buradasın.
Sen buradasın.
Buradasın. Pardon.
Він тут і вона тут.
O burada ve o burada.
O burada ve o burada.
Tamam.
O.
Çocuk. Сім'я. Bir aile. Моя сім'я. Benim aile. Моя сім'я тут. Ailem burada. Я тут. Ben buradayım. Ти тут. Sen buradasın. Він і вона тут. O burada ve o burada. O burada ve o burada. Ми тут. Bir buda, buradayız. Bir buradayız. Ви тут. Е, Sizler buradasınız. Sizler buradasınız. Ви всі тут. Onlar hepsi buradalar. Сім'я aile. Так. Значить так. Ми зробили на заморозку тісто філо. І це в нас залишилося. А так як завтра я чекаю на гостей, зараз щось придумаю. Це на ходу. Масло у мене топиться. Бачите, воно повинно так і бути. Так я його тут. Чи я прям тут буду мастити? О. Це такий, знаєте, аля придумала на ходу. Значить, дивіться, таке, ну я не те, що придумала, там в тіктоках, в тіктоках виставляють щось таке подібне, але я його придумаю на свій лад. У мене дуже багато лимонів. Мені капіджи наш, він всьому дому приносить, і мені приніс лимони. І я думаю, що зараз ми зробимо лимонний тарт. І я... Ні, курд тарт. Значить, зробимо. І поки у нас будуть випікатися, випікатися тісто, бачите, я його так, отак скомкаю гарненько. Отак. Так. Дивіться. І всі отак складу. Бачите. Оп. З цієї сторони трошки, бо воно у нас там попало.
Дивіться. Раз. І зальєм це лимон, воно спечеться, зальєм це лимонним курдом, буде бомбезно. І так всі. Бачите, я їх так складаю. А. Так, бачите, хаотично так виклала, змазала маслом і виклала. Хай собі печеться. Ну, десь, може, сорок п'ять хвилин. Я буду дивитися. Так, поки тісто в нас випікається, ми зробимо, мені треба сто грам лимонного сока із двох цедру. Отак натрем. Біле не трем, щоб не давало горіч, гіркоту, щоб не давало. Далі яйця, сахар, я все напишу. Цукор, вибачте, крохмаль і е, масло. Це в мене така в Туреччині мені. <laughs> Я купила. Така є в Одесі, мені подарували. А тут я купила. Така зручна і миється добре так. Так, отак у нас получилося. Далі треба розрізати. А щоб його розрізати, знаєш ти як? Мені його надо, треба покатати. Побить, покатати, щоб сок був класний. Ну, він, знаєте, такий бронебойний. Ага, вони такі товстошкурі. Але нічого страшного. Так, лимон ми зразу сюди. Дивіться. Мені треба сто мілілітрів лимонного соку. Можна без м'якоті, а можна і з м'якоттю. Ну, у мене м'якоть трош, три, трішечки. Можна, я не боюсь м'якоті, можна процідити, хто боїться м'якоть лимона. Дивіться, четвертинка. Це в мене, ого, такі лимони класні, п'ятдесят грам. Тобто в мене треба було ще один лимон. Ну, нічого страшного. Соковиті такі лимончики. Лимончики соковиті. Дивіться, вісімдесят.
Дивіться, сто, даже сто п'ять. Все, а це буде чай. Або лимонад. Ух. Так, і ми це все змішуємо. Всі інгредієнти: цукор, жовтк, два жовтка і один, одне яйце, цедра двох лимонів і сто мілілітрів соку і крохмаль. Все це ми змішуємо. В, надо, треба якийсь сотейник, а в мене нема нічого. У мене є, знаєте що? Вуаля, у мене оце таке. Я зараз змішаю все, а потім перелью, тому що воно, мабуть, дуже маленьке. Так, дивіться, раз. Цукор два. Цукор розтає. Все це перемішую. Ну, нормальна тарілочка. І крохмаль. Крохмаль як згущувач. Я користуюсь кукурузним. Все. Ставлю на вогонь, доводю до кипіння і потім масло. Все, і польємо цією красотою. Я подивлюсь, може ще йогурта додамо вже потім. Ну, подивлюсь. Ну, все. Ой, я так лимон люблю. Прям це, так, це його трошки буде. Може, надо було, треба було більше. Так, ну нічого страшного, подивимося. Так. Так. Тут у нас, ну, там красота. Клас. Щось в мене запах з вулиці горілим. Я злякалася вже. Привикла розмовляти з мікрофоном. Я, мабуть, вам дуже тихо розмовляю, да?
Беру рецепти інколи з голови, інколи там пам'ятаю, дуже рідко з інтернету. І знаєте, останнім часом не буду казати, хто так рекламують там одну блогерку, яка так професійно все це розказує. Я по її рецепту приготувала, то мені не сподобалось. Знаєте, хочеться такі провірені рецепти, щоб не, не портити продукти. Вчу турецьку мову. Важко? Ну, як сказати, ні, не важко, але треба вчити. Ну, тобто, не тільки вчити, а ще і, а ще і, як сказати, приміняти. Тут, тут же треба розмовляти. Так, все, зараз ми його перельємо, щоб він в гарячій кастрюльці в мене не був, а то пристане. Ой, ай, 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 ай. І масло будемо додавати. І масло. Зараз я кусочок так возьму. І все. Ну і все. Чекаємо. Що тут у нас? О, так у нас уже тут все. Красота. Красота. Подивіться. Ой. Як мені подобається, що я на стіл можу класти, гляньте. Красота. Так, виключаємо. Виключаємо. Дивіться. І все. Я думаю, що йогурт, йогуртом не будемо ми заливати. Тісто філо, воно прісне. Ну, не, не, там цукра немає ніякого. А курд він кисло-солодкий. Йогурт ні. Покажу близенько. Гляньте. Красота.
Готуйте з любов'ю. Всі інгредієнти напишу і обов'язково добавте коханячка, грамулечку, терпіння. Готуйте для себе і для своїх рідних. Все, цілую, люблю, бувайте!